Зустріч, перше якесь так і це. Я був радий чимкольвек вам допомогти. Немає таких умов, якби хотілося щось такого, але якщо прийдете на майбутнє, вас запрошую. Можемо якось скорше щось зорганізувати, якщо нам треба то, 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 чи ви можете дістати і так далі, чи ні, якась умови. Я чим зможу, тим зможу служити для спільного нашого якогось добра, для дітей, для цієї молоді. Ні? Ну, що ми робимо, ми робимо це для інших, правда? Це не так, що ми зібрались <laughs> пару пацанів, ні? <laughs> Посиділи, відмітили, <laughs> роз'їхались, ні? Вже і так говорили ті плани і так далі, ділилися радістю, якимись пропозиціями. Як би це не було, все для інших, ні? А це все зверху плюсується, пам'ятайте. Може, люди не зацінять, може, навіть ті діти чи та молодь, в яких ви вкладаєте, може часом хочеться, щоб вони сказали це просто дякую, ні? Більше нічого. Може, ми це не почуємо, але пам'ятайте, що зверху це все доцінює. Дякую вам за вашу працю.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам. Дякую. Радий знайомству.
Взаємно. Я запрошую вас. Дякую.
Дякую за все. Дякую.
Дякую.
Скаути, коли вітаються, кажуть чувай, подають один одному руки, капелани також, це вже вам на майбутнє. Чувай.
Чувай.
Лівою рукою.
Та, не дарма сьогодні і в Євангелії було чувай, так?
Лівою рукою, да?
Чувайте.
Чувай, да. Чувай.
На завершення Ad Mariam і Європа. Я кричу Ad Mariam, Європа, берете догори. Хто не має берете, галстук знімає. Ad Mariam, Європа, в кінці Ad Mariam, Європа. І лапаємо галстуки берете.
Може то зняти?
Ad Mariam, Європа!
Європа!
Ad Mariam, Ad Mariam,
Європа!
Європа!
Хто знав, що все хоче старший кине.
Не терпиться.
Ще ні разу такого не було.
Це гарно, коли там 100 народу стоїть і кидають, і ти тільки дивишся, де твій лист.